У Чернівецькому обласному медичному діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. На ремонт витратили майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Більшість грошей виділили з обласного бюджету. Хто зможе пройти лікування та чи платне воно для всіх, знає Олена Крячко.
Справжній санаторій у центрі міста. У Чернівецькому обласному діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. З понеділка тут можна буде прийняти одинадцять лікувальних ванн, не виїжджаючи з міста. Все обладнання у відділенні українського виробництва. Мінеральні води для ванн спецтранспортом доправлятимуть із родовищ санаторію «Брусниця» та інших джерел.
На початках ми починаємо працювати на простій воді. Після того, як ми наберемося досвіду, ми будемо залучати і привозити воду з Брусниці, сірководневу. У нас в відділенні три ванні, які мають можливість надавати бальнеологічні послуги з водою з агресивним середовищем. Воно окремо відділення, окремо вентиляція, окремо все. Ванни зроблені для, з матеріалів, які дають можливість працювати з агресивним середовищем. З далеких часів люди їздили куди? Їздили в Моршин, Трускавець, там Східницю, Брусниця. Ми хочемо надати ті послуги в нас в Чернівцях.
Задумка відкриття відділення виникла ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми були певні того, що ми виготовимо ліцензію на наш комунальний заклад, тобто так званий спецдозвіл, і що у нас буде лікувальна вода. Для того, щоб запустити цілий бальнеологічний санаторій Брусниця, нам відповідно треба величезні кошти, треба кошториси, тобто все це час, згоди, рішення сесії обласних рад, це затягує в часі. І тому ми вирішили, що для того, щоб зробити це швидше, а така послуга нам потрібна, тому що у нас дуже багато військових приходять, як і спинальники, і всі, які мають проблематику з опорно-руховим апаратом, ми повинні, як влада, надати таку послугу. Тому виникла така ідея, щоб взяти якраз приміщення бальнеологічного відділення, зробити у приміщеннях діагностичного центру.
Частина, де облаштували відділення – колишній актовий зал. Ремонт тривав майже сім місяців. Залучили кошти медичного закладу, спонсорів та обласного бюджету. Для комплексного водолікування у діагностичному центрі також планують відкрити бювет. Його облаштують за гроші меценатів.
Ідея була спочатку бальнеологія, але з початком війни було прийнято рішення, щоб відкрити реабілітаційно-бальнеологічне відділення, законтрактуватися по пакету реабілітації і ті послуги, які будуть включені в план лікування, розписаний нашими лікарями, люди будуть получати безкоштовно на базі діагностичного центру. Ми будемо надавати, надіюсь, що з понеділка всі послуги, які входять в реабілітаційний амбулаторний пакет, по договору з ен це зе у.
У пріоритеті надання послуг військовослужбовцям. Решта населення зможе пройти лікування за направленням лікаря. Послуги безкоштовні. Реабілітаційно-бальнеологічне відділення працюватиме з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Небесної Сотні, п'ять. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.